Доброго дня. В нас дуже хороша пропозиція на сайті. Спирт колона 2 дюйма в повній комплектації по дуже бюджетній ціні. Дуже багато людей нам почали задавати питання, щоб ми зробили от спирт колону в повній комплектації, але в бюджетному варіанті. От ми вам і дали таких 20 одиниць, іменно 20 буде, так само, як, допустимо, було попугаїв недавно, вже вони закінчилися і так далі, і так далі. Користайте моментом, тому що от така спирт-колона такої конфігурації, вона є правильна і вона реально вам буде давати 96,6 градусів. Що входить? Входить царга 1,3 метра. От дивіться, не ведіться на тих людей і на тих продавців, які вам говорять, що ви на 50 сантиметрів царзі будете мати спирт 96,6 градусів. Ніколи такого не буде. Для того, щоб етил вистроївся отут вверху на полці, має бути відповідна висота царги, має бути відповідний масообмін, тобто пар і флегма, яка повертається, і тільки і відповідна і насадка має бути. Тому що от буквально мені сьогодні дзвонила людина, і її порекомендували взяти там, засипати царгу кольцями Рашига, потім додати СПН-ку, і вона мала би отримати спирт. Такого ніколи не буде, тому що дивіться, яка ситуація. Ну хіба будете там строїти 30 метрів догори? Дивіться, яка ситуація. Ви коли засипаєте якусь одну царгу такого великого діаметру внизу, у вас той пар і масообмін там дуже швидко проходить, тобто там дуже висока швидкість проходження. Тут зверху ви насипали вже насадку більш плотнішу, меншого діаметру, у вас вже тут зовсім інакший масообмін і зовсім інакше проходження пару і флегми. Тобто ви то повинні так якби логічно все розуміти. І коли у вас знизу розганяється той пар і потім вдаряється в якусь там відповідну висоту, де менше воно йде, ніколи у вас етил не буде стояти на полці. Він цілий час буде тягнути за собою другі спирти, і ви будете получати відбір не 96 градусів, а будете получати етил разом з другими спиртами, де буде ну просто ніяка якість, і ви будете собі думати, от чому так проходить. А проходить це іменно із-за того, що ви маєте мати відповідну висоту царги і відповідну насадку. Насадку саме краще брати нержавейку, не травлену навіть, просто нержавейку 3,5 на 3,5. Травлена вона вже трошки м'якша, вона проварена в кислоті, і вона дає отакий, та якби, момент, що після кількох раз вона починає створювати корки в колоні, тому що вона з робить такі, вона сплющується і той пар з флегмою не проходить. А якщо ви працюєте на 1,3 метра висоті, то вам різниця травлена, не травлена просто не грає ніякої ролі. Берете 3,5 на 3,5 і кайфуєте собі. Получаєте 96,6 без всяких там нюансів. Дали ми таку царгу, два ніпеля зверху, знизу, хрестик. По верхньому ви будете контролювати сам процес і будете дивитися, коли вам зупинятися. По нижньому ви будете бачити, коли підходять хвости. Вузол відбору наш, отакий з тою трубочкою такою, іголковий кран і такий подовжений доохолоджувач, дуже такий мушняк. Тут в нас йде дімрот двохрядний, в металічній царзі, ми його тут поставили, тому що в скляні то він би вже трохи здорожчав ту спиртколону. А так у вас так якби дешевше і сам дімрот, і зверху ми поставили замість носика, ми поставили отакий перехід, кламп і шланг. Тобто ви маєте вихід в атмосферу, тобто зв'язок з атмосферою. Тут от я зараз вам покажу, як воно все. Бачите, от тут такий двохрядний дімрот. Я його не ставив тут на кламп спеціально, щоб можна було підняти. Тут йде ще на клампі, воно коли вже ви получаєте. І от у вас така дуже класна спирт-колона получилася, бюджетна. І ви реально получаєте 96,6 в домашніх умовах. От просто поставили і получаєте. 1 літр, 1,2 літра в годину ви будете получати при потужності 1,7 кВт, якщо ви будете працювати на двойці. Подача води йде, зараз я вам покажу, йде сюди спочатку вниз до охолоджувача, потім вода піднімається вверх, зверху до охолоджувача піднімається в одну сторону дімрота, і з другої сторони вона виходить в каналізацію. Голови ми получаємо, закипів спирт сирець, голковим краном відкрутили покапельно, 2 каплі в секунду, получили голови в 5% від абсолютного спирту. Абсолютний спирт рахуємо, літраж множимо на градуси спирту сирця. І потім ми відкручуємо голковий кран і виставляємо відбір 1 літр в годину. І таким методом ми получаємо 96,6 високоякісний спирт, який не тягне за собою ніяких ароматів, він нейтральний, ви з нього робите водку, настойки, наливки і все, що хочете. Тобто ви сьогодні отримали таке обладнання, поставили брагу, через тиждень ви маєте готовий продукт. Ви його зразу же розлили в пляшки і продали, і ви вже зразу заробили. Тобто ваш Ваш такий профіт в тому ділі, що ви обладнання сьогодні купили, а через тиждень ви вже його починаєте окупляти. І ви його буквально, якщо ви будете працювати інтенсивніше, ви його за 2-3 тижні ви окупите повністю все це обладнання. А далі ви просто заробляєте чистий прибуток, маєте в домашніх умовах свій продукт, який не зрівняти з магазинним. Ви собі робите різні свої настойки, наливки, переробляєте собі свої ягоди, яблука і все, що є в саду, використовуєте свою рецептуру з травою і так дуже іншими інгредієнтами, які ви там маєте. Тобто дуже добре на м'яті, дуже добре там, допустимо, використовувати свої якісь такі збори трав. І можете брати навіть ті закарпатські збори іменно під чай, вони теж дуже добре підходять, щоб настаювати їх і получати готові напої. В саму комплектацію входить сантехніка, тобто 6 метрів шланга, входить СПН 4 кг для засипки, входить 2 пижі сітки Панченкова, 1 метр, пів метра зверху, пів метра знизу, і входить термометр. Два термометри, один тут, один там вставляється. От і вся конфігурація, ну, тобто вузол відбору з доохолоджувачем, дімрот, хомути, діла і так далі. Все, що ви бачите. Плюс ще сантехніка і два термометри. Беріть до уваги собі отакий варіант колони, тому що, по-перше, дешевше ви точно на ринку не знайдете. Ми дали тільки 20 одиниць сьогодні в продажу. Користайте, тому що, дивіться, от все, що ми даємо, люди, які на нас підписані і які слідкують за нами, вони дуже ж скоро зорієнтовуються і беруть і дешево, і ефективно. І таким методом вони завжди в виграші. Перед другими, які щось там подивилися, залишили сайт і пішли далі. Потім, коли вони повернуться, хто знає коли. Розумієте? Тобто, а так ви собі відмітили, підписалися, і ви вже далі собі знаєте, що робити. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі.